Торговля – це база людських відносин в усі часи. Зараз ми купляємо необхідні нам речі за гроші, а раніше їх замінювали будь-які інші цінності. І, як на мене, чудовою думкою буде перенести цей чарівний процес в кубічний світ. А сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт досить незвичним чином. Справа в тому, що в мене є тільки ось ця палка, ну і трошки їжі, котру я взяв зі скриньки тут на спавні. І за допомогою цієї палки мені треба буде видобути незерітове обладнання. Але пікантності додає те, що я нічого не маю права видобувати і мобів також. Тільки якщо таке завдання мені дасть якийсь гравець. Але водночас я можу лутати усе, що є нічийним, тобто скрині в данжах, загублені сховища і так далі. Ну і такі скриньки на спавні. А грати я буду на сервері Terrarium. Це україномовний Minecraft RP сервер, де ви можете стати ким завгодно. Будь це звичайний селянин, торговець, мандрівник або навіть президент. Так, тут проводились вибори. Тож запрошую усіх бажаючих долучатись до мене. Я тут періодично з'являюсь. Усі посилання в описі. Ходімо шукати першу людину. Треба знайти когось і спробувати виміняти цю палку хоча б на залізо чи камінь. Бігаючи спавном, я знайшов суд, джакузі на вершині гори. Оу є, тепленько. Велетенський замок, гарний міст і ще декілька будівель. Але людей не було. Спочатку. Чоловіче, добрий день.
А, ничего, ничего.
Добрий день, добрий день. В мене, коротше, є завдання. Я маю виміняти цю палку на каміння хоча б.
О, ну я можу дати тебе бутилку вина.
Ну давай, я спробую її виміняти на щось більш цікаве.
Зараз. На.
Дякую, а не підкажете, де тут є люди? І від цих шановних панів, окрім пляшки вина, я ще отримав цінну інформацію, а саме мапу місцевості, де магічним чином відображаються усі гравці. Так, прям як в Гаррі Поттері. Так, що ж, у нас є бутилка вина. За пляшку вина, я думаю, можна буде виміняти і якесь кайло собі. Чи не так? Не так, бо через 2 хвилини я обміняв її на...
Іглобрюхи.
А хтось його виміняє на кайло?
Конечно.
Тримайте. Дякую, до побачення.
До побачення. Я нам вино вернув.
Після успішного обміну я звернувся до мапи, щоб знайти більше людей, і переповнений товарами вирушив до них. Ого, це що таке? А тут щось цікаве буде? Чи я просто так повзу нагору? Ага. Плюх. І, надивившись на світ згори, я вирушив далі. Знайшов під водою трошечки луту. Гравій. Добіжав до місця з першою людиною, ледь не помер в печері в її пошуках, але так і не знайшов нікого. Тож мені нічого не залишилось, окрім як йти ще. Добрий день, пане! Добрий день.
Да, алло.
В мене до вас є пропозиція. Дивіться, в мене є гравій, в мене є ось ця фігня, в мене є 11 паферфіш і палка.
Угу.
Я готовий виконати якусь роботу або виміняти це за ресурси.
А навіщо мені палка?
Гарне запитання, можна її колупатись у ведмеді.
Розумію.
Що ж, буває. Привіт, голем! В мене є пропозиція. В мене є гравій, якась фігня, 11 pufferfish і палка. Хочеш обмінятись? Ні? В пошуках наступної жертви я наткнувся на гарний млин. Просто дуже гарний млин. Добрий день, вельми шановний пане. Я вам прийшов не просто так, але з великою місією. Дивіться, я бачу, що ви досить таки забезпечена людина, багата, маєте пристойну домівку і точно маєте якусь роботу. В мене є пропозиція до вас. В мене є, дивіться. В мене є один шматочок гравію, одна ракушка, 11 pufferfish і одна палка. Я готовий або виміняти це на щось, або, якщо ви запропонуєте мені якусь роботу, виконати її і взамін отримати невеличку кількість ресурсів.
Мені мушлі Наутилуса треба.
Так от, тримайте. В мене є одна. Буду радий прийняти. А якщо треба, я до ваших послуг.
Візьми.
Ого.
Кірка буде.
Так, але треба ще одну палку знайти.
Блядь, ну палку я тобі так уж будь виділю.
О, але знаєш, проблема в чому? Я можу видобувати ресурси тільки на запит якогось гравця.
Мені ресурсів зараз ніяких не треба. У мене все є. Мені пекло треба.
Я пішов.
Так пекла немає, пекло закрите.
А коли воно буде? І таким чином я дізнався, що я не зможу дістати незеріт. Що ж, тоді зупинимось на діамантах. Ми виміняли діаманти, і тепер тут поруч є ще декілька гравців, котрих можна, як то кажуть, залучити до нашого трейду. О, сюди! Ого! Ого, халява! Там якась коробочка. А, це ферма мобів. Вельми шановний пане, добрий день. Куди він біжить від мене? Пане, добрий день.
Промандрував 1000 блоків для того, щоб запаркувати, тож це неможливо. Тож мені просто треба якимось чином видобути якнаймога.
Більше ресурсів. Ага. Тобто ти не чуєш. <clears throat> Що ж, в мене є важлива місія.
Так. Яка?
Сет обладнання, але мені заборонено самому видобувати ресурси по своїй волі.
Бачиш ліс?
Так.
Я тобі дам сокиру, а ти його вирубаєш.
Добре.
Складаєш все сюди, тут є інструменти. Оплата 2 алмаза і ремонт. О.
Ну, звісно, ок. Але перед тим, як я пішов рубати, нас дещо перервало. Щось тут якась навала. Допоможу йому. Але врятувати його не вдалося. Тож я забрав усі речі і побіг звідси. Ну або ні. І так, тільки на монтажу я помітив, що я віддав йому два додаткових діаманти. Але все одно ліс було швиденько зрублено, а діаманти отримані. Як і завдання зрубати ще й іншу частину. Тож я повісив мендінга на свою нову сокиру і пішов рубати. О.
Лутець. Тож вдень я нещадно трощив свою сокиру, а вночі намагався її полагодити. Якщо мобів вбиваю не я, то це не рахується за фарм. Еге ж? О, привіт, хочеш обмінятись зі мною? До цього моменту в мене скопилась прийнятна кількість ресурсів, але цей добрий пан зробив свій вибір.
У мене є 9 ниточок.
А також пізніше він мені дав дошки за квіточку і човен.
Дякую.
Це що мені? Тільки про човен ц. Він дав його по секрету. І до цього моменту я вже зрубав 80% лісу. Але найцікавіше, що мій роботодавець відключився і я залишився без нагороди. Тож я взяв її собі деревиною в надії, що ми з ним ще побачимось. І скрафтивши собі трохи діамантових речей, отримавши за це ще діаманти, з котрих я скрафтив ще речей, я вирушив далі. Ну окей. Поки плавав, мені дало ще дві мушлі, і ми вже прекрасно знаємо, кому їх можна продати. О, пане, добрий день. Я прийшов до вас з пропозицією.
Можу по одному діаманту за кожну дати.
Давай.
Два тобі.
Дякую. Гарного вечора вам. Тож, отримавши діамантове поповнення, я пішов далі, на сусідній острів, бо там також є люди. Добрий вечір.
Привіт.
Маєте гарну млин.
Мельницю? Чи як там вона?
Ага. І розказавши вже звичну історію, я все ж таки зміг вибити трейд.
Чесно, я вже забув, що ти говорив. <laughs>
Ну, з більш-менш цінного можу вам запропонувати деревини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 стаків є.
8 стаків?
Так, ялиночки.
Добре, давай.
А сокира? А можна щось інше? В мене вже є сокира. Ні, ну можна, звісно, і сокиру.
Щось інше, бо що?
Я сокири теж можу виміняти, але...
Угу.
Ну, давай сокиру, добре. Таким чином, я видобув собі другу сокиру, але далі на мене чекало дещо незвичайне. Я прийшов до ще однієї людини, виклав йому всю свою історію, а він почав погрожувати. Спочатку я хотів був просто звалити, я побіг. Але мій вірний компаньйон вмовив мене залишитись. Пройшовши за таємничим паном, ми прийшли до якоїсь сцени, де він дав промову. Нащо ви сюди прийшли? Але якщо вже прийшли, то я можу покращити вам настрій. Я можу передати одне ваше послання президенту. Ви скажіть мені, а я передам. Ну і я запитав, чи потрібна йому людина, котрій він згоден гарно заплатити, але передати нічого не вийшло. Тож я пішов шукати щастя далі. Добрий день, шановний пане. В мене є пропозиція.
Щас, почекайте, почекайте. Секунду. Ні, мені не потрібно нічого.
А далі я приплив в справжнє село, де на мене чекала пропозиція року. Добрий день.
Здоров.
Я прийшов до вас, ви так близько до мене підійшли, мені некомфортно.
А ну відійди до нас.
Можна я відійду? Так, я до вас прийшов з пропозицією. Дивіться, як же я втомився це казати кожному.
А, іди пизди фармить ДК.
30% наші.
Так, мені дали завдання копати діаманти, і 70% з них я залишаю собі. Тож, швиденько порахувавши, я зрозумів, що мені треба півстаку діамантової копалини, але я накопаю, скільки в мене влізе. І сказати, що я копав довго, це нічого не сказати. Спочатку я націлився на два стаки діамантів, і першу двадцятку я набив досить швидко, але далі фортуна від мене відвернулась. І прокопавши вже півмапи, я трошечки змінив ціль. Я вирішив дістатись кінця цього світу, копаючи ДК. І от вам невеличкий таймлапс моїх страждань. Але тепер я знаю, що прокопавши півсвіту, можна отримати щонайменш 67 діамантів. Нарешті, нарешті я закінчив. Господи, скільки часу пройшло. Як же ж добре, що в принципі тут все з'єднано, як то кажуть, водою майже. І я досить швидко доберусь назад. Ось воно попереду. І так як потрібна мені людина вже давно пішла, я залишив його частку біля його будиночку, а сам пішов плавити свої діамантики, з котрих я зробив штанці, нагрудник, кайло, мотику і меч. Тепер треба зачаруватись, тому що щось я якось недостатньо сяю. Добрий вечір.
Добре.
Я запитаннячко. А у вас тут є десь місце, щоб зачаруватись?
Так, ходімо.
Ого, гарно у вас тут. Дякую. Ну що ж, звісно, не незеріт, але діаманти. І справа в тому, що я не можу отримати незерітове обладнання, поки закрите пекло, а воно тут закрите, і це не від мене залежить. Тож на сьогодні на цьому все. Усім гарного вечора, дня, ранку, що у вас там, не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже важливо, задонать. Прямо зараз. Піди і задонать. І усім пока.